Вже третій рік поспіль оздоровчий заклад «Перлина Донеччини» приймає дітей із зони проведення бойових дій. Тут не чутно вибухів та пострілів, що дає змогу малечі реабілітуватися та відпочити. Так, загін Олени сформований із вихованців з Майорська, Горлівки, Микитівки, Зайцевого. Каже, до нових умов вони адаптуються швидко.
Они были зажаты, скованы, ну, новая обстановка все равно. Ну и там они были, мне кажется, напуганы после этих. У нас есть дети из неблагополучной семьи, они тоже такие своеобразные, каждому нужен свой подход.
Робота у таборі спрямована на те, аби максимально відволікти дітей від буремних реалій вдома. Тут кожен знаходить для себе цікаве заняття.
Мне нравятся кружки.
На какой кружок ты записался?
На выжигание.
На какой-то кружок ходила?
Да.
На какой?
На выжигание и оригами.
Оскільки сюди приїздять діти з обох сторін лінії розмежування, однією з актуальних тем для них залишається питання безпеки. Тож, поки малеча відпочиває, данська група з розмінування для неї підготувала тренінги, що інформують про те, як правильно себе вести із нерозірвавшимися боєприпасами. Впродовж липня та серпня вони мають охопити 10 таборів Донеччини із найбільшою кількістю переселенців.
Это будет по 2 дня информирования о минной опасности в каждом лагере. Будут работать конкретно наши представители DDG. И это через интерактив, через форму игры. Так проще всего и так это запоминается. Потому что одно дело рассказать, а другое дело, что потом будет с этим ребенком происходить. Насколько он запомнил, насколько ему было интересно.
Інформування населення та роботи з розмінування на підконтрольній Україні території данська група веде за фінансової підтримки Європейського Союзу, який фінансує і ряд інших організацій, що займаються пріоритетним питанням боєприпасів, які не розірвалися. Так, по обидві сторони розмежування у цьому напрямку працює і Червоний Хрест.
Мы проводим очень много информационных сессий, в том числе в школах, среди школьников, среди преподавательского состава, для того, чтобы